Друзі, поспішаю вам показати одну дивину. Ось така орхідея, такий смугастик у мене є. Це не мультифлора, це звичайний стандарт. Я не знаю її назви, щось таке схоже на Варшаву, на Будапешт. Правда, Будапешт дещо яскравіший. Вона мала квіточки у купованому квітінні десь вісім-вісім з половиною сантиметрів. А ось цього року вона зацвіла на два квітоноси і має п'ятдесят одну квіточку. Квіточки, безперечно, менші, тому що їй не стає сили витягнути великого розміру. Але ж ви подивіться, яка краса, подивіться, яке квітіння. Квіточки швидко відквітають. Дивлюся, вони такі дещо навіть м'якенькі, і листячко м'якеньке, спека, їй бідолашці важко. Але ж у мене вперше ось таке багатство, такий величезний букет. Ось такий вдячний смугастик. Чайний догляд, нічим особливим не поливала. Десь ще, як тільки з'явилися квітоноси, початок квітоносів, дала ізабіон, амінокислоту. А так підливаю водою. Тепер у спеку взагалі не бажано підживлювати орхідеї. І ось так вона мене тішить. Два квітоноси, п'ятдесят одна квіточка. Дякую за перегляд відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!